Вітаю, друзі! Радий вас бачити на каналі Треба пробувати. З вами я, Богдан Янчук-Зухер. Дякую за те, що дивитесь, коментуєте, ставите лайки і за те, що п'єте українське вино. І пам'ятаємо, що завдяки нашим Збройним силам ми маємо таку чудову можливість бачитись, обійматись і жити це життя. Тому донатьмо і ще раз донатьмо. А сьогодні ми продегустуємо сидри від сидроробні Rex Apples. Чому, власне, сидри я обрав для сьогоднішньої дегустації? Для дегустатора, для споживача вин, для того, хто хоче пізнати світ смаку, важливо мати у своїй бібліотеці смаків різний набір. І лише тоді, коли ми будемо пробувати нюхати все, що можна понюхати, грубо кажучи, тоді ми у своїй голові будемо мати цей набір різних смакових і ароматичних артефактів. І дуже часто в описах натуральних вин ви можете зустріти, що там натуральне вино має аромат сидру. То як же ж пахне той сидр, можна зрозуміти тільки тоді, коли його понюхавши. І сьогодні ми будемо дегустувати вибірку сидрів Rex Apples. Вони натуральщики. А чому вони натуральщики, вже розповім згодом. Треба пробувати. І перед тим, як ми вже перейдемо безпосередньо до рознюхування сидрів, уловлення різних ароматів, трішки про них розповім. Хлопці або і дівчата, тобто їхня команда, мандрували світами і зрозуміли, що сидри їм подобаються, і захотіли привнести цю культуру в Україну. І в далекому дві тисячі дванадцятому році вони почали робити сидри, звичайно ж, для себе, для близьких родичів, ну туди-сюди. А вже потім, у дві тисячі двадцять першому році, попрацювавши так добряче, вони зрозуміли, що їм треба інвестори. Взяли інвесторів за барки і запустили вже по великому рахунку свою сидрерію для загалу, тобто для нас з вами. Завдяки інвестиціям вони закупили якісне обладнання і сертифікували своє виробництво. Яблуки для своїх сидрів команда збирає по всій території України, використовуючи здобутий досвід, крафтові унікальні технології, і ми отримуємо цей продукт, який в Європі вже знають сотнями років. І варто уточнити, що сидр – це зброджений сік з яблук. Ось така невеличка деталь. І, що важливо, при виробництві даних сидрів використовуються натуральні дріжджі, а не чиста культура дріжджів. А ці справжні дріжджі живуть, власне, на шкірці яблук, які використовуються для цих сидрів. І, що важливо, при виробництві даних сидрів не використовуються підсолоджувачі, барвники, консерванти, сульфіти і так далі. Тобто ми маємо натуральні сидри.
І розпочнемо ми з сидру, виготовлено методом ансестраль або ж петнат, коли наш напій вже доброджує у пляшці. А в нас тут буде чотири-чотири з половиною алкоголю, вуглеводів, тобто цукру нуль. А коли відкриваю петнати, завжди очікую, що щось буде бурхливе, таке, що буде вихлюпуватися прямо, не зна-, не знаю, на мене, на все, що є довкола, тому спробуємо. Перед тим я цей напій дуже гарно охолодив. Хух! Ух ти! Все люкс, все люкс, все люкс, все люкс. О, пішло, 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 пішло. Колір золотистий. Такий насичено золотистий. Подивимося, яка в нас є булючка. Гарний ніжний перляж. Дрібнесенькі, дрібнесенькі є бульки. Перший ніс. А, прикольно. Яблуко відразу вгадується в ароматі. Але таке прикольне, солодке. Трішки сухих трав, медові нотки. І так дивно оцінювати сидр по тим ароматам, яким я звик оцінювати вино. Щось шукаю нове, і я сподіваюся, його віднайду. Гарна дріжджова нотка, легенька, ароматика солодкава. Хоча в цьому вині цукру нуль. Угу. Дуже освіжаюче. Ще хочеться. Злегка відчувається в ароматі і в смаку от така от травичка, легесенька, от, от щось таке є, чи сіно, ну ще поаерую трішки. Як на мене, буде дуже гарно втамовувати спрагу влітку. Відчувається прям смак і аромат гарних яблук. Жовтих, напевно. Трішки віску. Отож, трішки ще деталі з виробництва. Беруть яблука, потім ці яблука подрібнюють, потім з них вже видушують сік, і це все бродить десь від трьох місяців до року часу. І коли це все вибродить, сидр розливають у пляшки. І деякі сидри навіть доброджують в пляшках. І повертаючись до нашого петнату з яблук, скажу, що він мені сподобався. Свіженький, не солодкий, але і не кислий. І по петнату з яблук. Він мені відверто сподобався. Він легенький, освіжаючий і, як я люблю, має гарненьку терпчинку. І переходимо до наступної пляшечки сидру від Rex Apples. А що ми будемо мати? Це в нас є Sparkling Apple сидр. Сюди увійшов купаж від трьох до шести різних сортів яблук. І він був легенько підгазований. Що у нас в пляшці? Дізнаємося. Тут так само алкоголю буде від чотирьох до чотирьох з половиною.
Оце собі навалив. Не пошкодував. Угу. Колір вже у нас не золотистий, а більше лимонний. Так, дивимося. Перляж. Так, його майже немає. Ароматика більш стримана, але тут я вже більше відчуваю от ті натуральні дріжджі характерні. А легенька ароматика квашенини, але зовсім легенька, і вона приємна. І що відрізняє таке собі зроблене від гарно зробленого. Це коли ви відчуваєте, що вам подобається, і немає якоїсь такої противної ароматики. Тут все гарно, рівно, красиво. Легка цитринова нотка, легенька. Угу. Легенька дріжджова нотка зберігається і в смаку, воно ніжніше, ніж петнат, терпкості майже немає, легенький освіжаючий сидр. І зараз ми будемо переходити до третьої позиції Farmhouse. Як кажуть самі виробники, тут були використані яблука сорту Симиренко, і він, каже, дуже кислотний. Зараз перевіримо. І коли команда розробляла цей сидр, вони надихнулися сидрами з країни Басків. Це в Іспанії. Люблять вони там сидри страшне. Хочу спробувати і перевірити, наскільки ж він буде кислий, бо я кисле люблю. Так, по цукру теж нуль. Нагадаю, хлопці використовують дикі дріжджі. Можливо, дівчата, щоб нікого не образити. Маємо трошки каламутність. Ну, дикі дріжджі вони такі. Відчувається, що це трошки інше від попередніх. Ну і це ж правильно. Легкий, легкий, легкий аромат ацетоновий. Але чому так кажу тихенько? Бо когось може злякати оця ацетонова нотка. Але вона тут, як на мене, присутня. І вона є комплексною. Тобто не потрібно лякатися, що кажуть там щось ацетон або щось страшне. Все значення у балансі. Легенька дріжджова нотка, але відмінна від попередніх. Відчуваю, що це яблука, але тут справді вони якісь інші. Аромат цікавий і хочеться його ще довше якось його розшифровувати, діставати в себе з голови ті спогади, які можуть бути притаманні, ну, пов'язати свої спогади з цими ароматами. І, власне, чому важливо досліджувати світ з допомогою свого носа, з допомогою своїх рецепторів, які в нас є. Просто так таку ароматику важко зустріти. Погодьтеся. Тому, коли є можливість щось понюхати для вас нове, чи це є якась пластмаса, якесь дерево, цвітіння, квіти, просто беріть і обережно нюхайте. І ще трішки поаерувавши сидр, з'явились легенько квіткові тони, квашенинка зовсім-зовсім легесенько. І якби це було вино, я сказав би, що з'явились тони малолактики. Це коли яблучна кислота перетворюється в молочну. Ну, щось таке. Та годі нюхати, треба пробувати.
Кислотність смаку присутня, але вона більше відчувається якось прямо на корені язика. Ну, не сказав би, що вона просто шалена, на трошки іншої природи, як на мене. І дійсно схоже на сидри з Іспанії. І переходимо до крайньої позиції дегустації на сьогодні. Це у нас буде Extra Smoked Cider Barbecue. Що в нас тут є? Тут також є зимові яблука, і плюс вони коптилися на щепі вільхи та яблуні. Мені прям вже дуже цікаво спробувати, що ж це таке. Я пив, не скажу, що дуже багато сидрів, але пив. Smoked, ну це щось нове для мене, принаймні. Ну, зараз спробую. Оп! Мені здається, що я вже аж сюди прям відчув. А, теж колір більше лимонний. І відзначу, що всі сидри різні по кольору. І це ж круто. Так, що у нас? Smoked. Дим, копченості, навіть шинка якась. А знову ж таки, легенька лакофарбова нотка, легенька, все, все нормально, не бійтеся. Копченості переважають в ароматі, тобто за ними а, мені важко щось а, побачити, відчути, але я все ж таки спробую. Така копчена груша, легенька дріжджова нотка, звісно. Так, ну що ж, смаку. Гарна кислотність, свіженька, бодренька. І оці яблучка, але все покриває цей смоук. Цікаві дуже відчуття. Переліжок такого я не бачу на перший погляд, але він є і дуже відчувається, коли вже ви випиваєте цей сидр. Потужно, кислотно, свіжо, по-літньому. Ось такий цікавий досвід я сьогодні отримав, дегустуючи сидри від Rex Apples. А якщо говорити про ці вподобання, що мені найбільше сподобалося, це я би на перше місце поставив все ж таки би петнат. А між другим, третім і четвертим місцем я вагаюся, тому що кожен з них буде мати а, свої переваги, якщо вибирати його там до певної закуски або щось, ну, щось такого. Вартість пляшки даних сидрів коливається від ста двадцяти десь до двохсот гривень за ось цей петнат. І декілька цікавих фактів про сидрерію Rex Apples. Вони використовують лише українські яблука з різних куточків нашої держави. І вони працюють ще на натуральних диких дріжджах, що немало важливо. Тобто ми можемо відчути цю енергію різних куточків. А ще вони використовують сік яблук, а не концентрат. А на сьогодні, любі друзі, все. Дякую вам за те, що дивитесь, коментуєте, ставите лайки і за те, що споживаєте український продукт. Сьогодні це дуже важливо. І пам'ятаємо, що лише дякуючи зе ес у ми маємо таку можливість з вами бачитись, пити, їсти і зустрічати ранки та вечори. І чудесні корочки летять у нашу скарбничку.
Обійняв ваш Богдан Інчук-Зухер.